З 20 жовтня у селі Засулля на вулиці Наливайка вода з водонапірної вежі буквально уходить в пісок. Скоріше за все, через недоладне прокладання труб генеральним підрядчиком у особі приватного підприємця Василя Куліченка стався прорив, через який вода, що підходить до будинків, протікає в ґрунт. На цьому місці, за словами мешканців, спочатку бив фонтан води, а тепер утворилась калюжа. Зважаючи на те, що піщаний ґрунт поглинає воду тоннами, то варто уявити, скільки він її вже всмоктав, якщо вода вже стоїть на поверхні. Та на заяви людей ніхто не реагує.
Ніхто не реагує, звертаються всі, сусіди. Я звертався неодноразово.
До кого зверталися?
Ми зверталися до виконуючого обов'язки ЖЕКу Наталії Олексіївни, от, щоб приїхали, зробили. Ну, відмова така. Немає ескаватора, нема нам чим робити, ми не приїдемо. Потім вже вийшли були на Куліченка Василя Петровича. Він сказав, я приїду, все зроблю. Робить він це вже, ну, 5 днів вже робить.
А ким він був?
Він був відповідальний за монтаж цієї лінії, яку вони здали.
Генеральний підряд.
Генеральний підрядник, який робив. Ну, на дому їй грошей хватило, там все построїть, а на нашу лінію не доробили щось вони тут з цим усім. Ну, суть не в тому. Суть у тому, що до кого не звертаємося, ніхто не реагує, все відмовки, а люди повинні за це все діло відповідати. Тут тони вже, десятки, сотні тонн води сюди вже витекло, в цей пісок, і нікому нічого не потрібно.
В теперішній час, коли водойми пересихають і ціни на водопостачання та водовідведення стрімко йдуть угору, таке безладне відношення до природних надр викликає у людей обурення.
У людей, у усіх, хто включений в цю лінію в мережі, я не знаю, скільки в нас абонентів, ну всіх, хто в цю лінію включений, їх вже, да, правильно, основний насос центральний, де включений, він вже вважає одне, а потім хто за це все буде відповідати, хто за це все буде платити.
Я знаю, що ці гроші з бюджету платити ніхто не буде, а люди з кармана закриють воду, потім остануться без води і потім буде більша проблема.
Сільська рада на період прориву була зайнята виборчою кампанією, а зараз новообраний сільський голова ще не може нічим допомогти.
Я ще звертався і говорив ще тій голові сільської ради, Кибі Ольгі Миколаївні.
Киба.
Вона, ой, та я ж оце той, та будемо щось приймати. Ну, коли вже передвиборна кампанія пішла, нікому нічого не потрібно.
А новообраний?
А новообраний голова <laughs> ще ж не вступив вже, він ще в права, я вже йому дзвонив, він каже, дайте офіціально вступлю, будемо приймати міри, тому що він же ще офіціально не вступив в право.
На даний час, як говорять, нікому нічого немає, крайнього нема. Мене звати Анатолій Андрійович Тараненко.
Також існує і небезпека провалу ґрунту через велику кількість води, яка його обмиває.
Йдуть великі морози, все перемерзне. Саме перша небезпека – це б'є людей по карману. Це ж десятки тонн води, яка витікає з башні. Нова башня поставлена, такої башні немає, мабуть, не то, що в Лубенському районі, може і в області. Напор такий, ну, давить дуже високий тиск. А тут хтось сюди ще впаде, ще буде хтось і відповідати за те, що сюди машина впаде. Пісок зараз набере води або перемерзне, ще більша буде неприємність. Поки зараз нема заморозків, його треба ліквідувати. Ну, 10 днів вже, 15 днів. Його ж треба ліквідовувати.
Дорогою до Лубен через задимлене Засулля ми помітили загорання трави на лугу поруч з місцем, де зазвичай святкують Івана Купала. Горіла трава, і все село через неї сидить в диму, та гасити пожежу ніхто й не збирається. Щодо самої пожежі, то це не торфовище і самозаймання бути не могло. Просто хтось підпалив луг. До таких непопулярних методів часто прибігають селяни, аби спалити стару траву на місці пасовища скота. Але ніхто не думає, якої шкоди це завдає навколишньому середовищу, тим паче зараз, коли міста і села задихаються від торф'яних пожеж. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».